Привіт-привіт! Слухайте, в нас така тема з вами, дискусія почалась на тему дисципліни. Я хочу пару слів про це сказати до 5 хвилин, як вже традиційно на моїй кухні кава з Кулябіною. <laughs> Дивіться, я сказала про таку штуку, що дисципліна починається там, де ми починаємо себе винагороджувати за неї. Да? І з однієї сторони, дехто з вас отримав інсайт в цьому моменті, а дехто з вас сказав, що от, що це маю я себе винагороджувати, да, що я і так можу собі дати те, що мені хочеться, і це я маю що заслуговувати ці свої винагороди тепер, що це я тепер себе не можу порадувати просто так. Дивіться, все окей, можна. Себе можна і потрібно радувати просто так. Ми так говоримо вже з дефіциту, правда? Вже в тому місці, де є дефіцит. Там, де мені довгий час не можна було. І тоді мені болить, і тоді я так болісно сприймаю питання, що в мене щось відберуть. І я тоді, звичайно, на стражу, <laughs> як зробити так, щоб в мене не відібрали. Да ніхто вас нічого не відбирає. Але насилля, коли ти заставляєш себе йти в дисципліну, як раба, і нічого за це не отримуєш. Окрім виживання, окрім того, що я як мінімум просто себе не насварю. Да? Дивіться, зазвичай у нас так. В дисципліну ми йдемо через треба, через правильно, через повинно, через колись там буде добре. От якщо я сьогодні почну робити зарядку, то через 40 років моє тіло не розвалиться. Всі це знають. <laughs> Але для психіки ота винагорода через 40 років дуже сумнівна така винагорода. Це ні про що, це про рабство. Я маю щось робити просто так. І десь брати на це енергію. Якщо це не влаштовано в моє життя з дитинства, то мені буде дуже важко зараз собі додати, рахуючи всю ту відповідальність, яка зазвичай лежить на дорослій людині, поміж тієї зарядки чи чогось там ще. Якщо я хочу щось додати, треба дуже розуміти, дивіться, психіці завжди краще в старому, в звичному, поганому, ніж в хорошому, класному, але новому. А психіці зазвичай легше залишитись в тому, що є. І потрібна ціла купа енергії і різних ресурсів, щоб щось змінити. А тепер давайте подивимось з такої позиції, що ми, як люди, живемо з дитинства в системі, де ти повинен. Якщо ти не зробив, ти просто отримав, наприклад, двійку чи якесь зауваження, чи щось подібне. А якщо зробив, ну то так нормально, так і має бути, ну а що, яка винагорода? Да? І зараз, коли ми намагаємось додати собі певну дисципліну в життя, ми по факту себе забираємо в ті самі умови. І ви мені кажете, як це себе винагороджувати за те, що я зробила за щось хороше, за ту саму дисципліну. Так завжди мало бути, щоб зеленим підкреслювали те, що добре, а не червоним те, що погано. Вже дослідження проведено, що якщо підкреслювати зеленим те, що добре у дитини в школі, є вже такі школи, де так роблять, то дитина в рази ефективніше стає, швидше вивчає, тому що мозок, він звертає увагу на те, як потрібно, і отримує дофамін за те, що я молодець, і за те, що я зробив класно. При цьому дитина чітко розуміє, що те, що не підкреслено, там якось не так. Це звичайно, це зрозуміло, але в неї фокус уваги на те, як треба, а не на те, як не треба. В нас мозок так працює, що в нас завжди буде, якщо в нас є увага на те, як не треба, він спочатку буде робити, як не треба. Розумієте? І от тепер давайте повернемося. Якби нам говорили, який ти класний, коли ти зробив, який ти молодець, що ти старався, і давай подивимося, що можна ще покращити, в нас би була система винагороди, і нам би було легше справлятись з якимись новими досягненнями. А зараз ми на дефіцитах, боячись, що в нас щось відберуть, кажемо, я не хочу себе винагороджувати за дисципліну, тому що я хочу себе винагороджувати просто так. <laughs> Тому що не відбирайте, будь ласка, в мене цю винагороду, бо я стільки років страждав, і нарешті тепер я себе можу винагороджувати чимось приємненьким. А тепер, виявляється, мені треба якусь дисципліну якимось чином заслуговувати. Да ні, ви можете і так отримувати те, що вам хочеться. Але якщо ви хочете вже йти в дисципліну, то, будь ласка, попіклуйтесь про себе і порадуйте себе результатом вже сьогодні. Коли ви постарались, отримали плюшку. Постарались, отримали плюшку. Дивіться, собака Павлова. Звоночок прозвенів, слюнка потекла. Тому що що? Тому що на тарілці вже є їжа. Так само в нас і з дисципліною має бути. Коли ми себе так налаштуємо, вже тоді буде легше. А якщо ви будете себе змушувати робити через треба і не винагороджувати за це, а всього лише просто не насварити, якщо зробите, да? Така собі винагорода. <laughs> От так точно не вийде. От так точно буде супротив. Сподіваюсь, зрозуміло. Всім па-па!